Коли ти дивишся на нічне небо, воно може розповісти тобі про майбутнє. Воно тобі не брехатиме. У цьому його чистота. Ти можеш побачити набагато більше, ніж хотів. Якщо ти маєш серце, ти маєш надію. Ти маєш в собі це все.
Увесь світ, Чаку. Все, що ти коли-небудь любив, усе, що ти бачиш. З кожним твоїм прожитим роком цей світ ставатиме більшим та яскравішим, детальнішим та складнішим. Ти наповниш його усім. Це буде всесвіт. Хіба це не чудово?